Про події війни говорить СтратКом. На 12 червня загальні втрати російських окупаційних військ в особовому складі із початку широкомасштабного вторгнення сягнули мільйона вбитими і тими, хто отримав поранення. Точна цифра на цей день – 1 мільйон 340 окупантів. Вперше Генеральний штаб Збройних сил України оприлюднив статистику втрат ворога 1 березня 2022 року. Тоді було заявлено про 5710 знищених окупантів і 200 полонених. На той момент підрахунок ускладнювався високою інтенсивністю бойових дій. Якщо проаналізувати статистику, то рік до року втрати окупантів лише зростали. За 2022 рік РФ втратила 106 тисяч 720 осіб, тобто у середньому 340 осіб на добу. За 2023 рік втрати ворога склали вже 253 тисячі 290 осіб, а середній добовий показник становив 693 особи. У 2024 році щодобово противник втрачав по 1177 осіб, а загальний показник становив 430 тисяч 790 окупантів. В цьому році ворог втрачав 1286 осіб на добу. Мільйон. Світ має знати і пам'ятати, що українці стримують ворожу орду в рази більшу за себе. На мільйон осіб зменшився наступальний потенціал ворожого війська. Мільйон, який міг знищити нас, але знищили ми. Таку ціну платить ворог за розв'язання в Україні кривавої війни, заявили у Генеральному штабі, наголосивши, що кожен знищений окупант – це наш крок до справедливого миру. Сьогодні ми зробили понад мільйон таких кроків. В рамках зниження спроможності противника з виготовлення високотехнологічного озброєння та техніки у ніч на 12 червня підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали ураження по важливому об'єкту воєнно-промислового комплексу російського агресора. Зафіксовано вибухи на території технопарку «Різаніт», що у Зубово Московської області. Це завод серійного виробництва та монтажу друкованих плат і виробництва електроніки. Його продукція широко використовується при виготовленні високотехнологічного озброєння та техніки. Результати вогневого ураження уточнюються, повідомили у Генеральному штабі ЗСУ. Удар по Резоніту поповнив перелік уражень важливих об'єктів противника на цьому тижні. До того, у ніч на 11 червня Сили оборони України уразили Тамбовський пороховий завод. Це один з основних об'єктів воєнно-промислового комплексу РФ, що задіяний у збройній агресії проти України. Там виробляються порохи для різних видів стрілецької зброї, артилерійських та реактивних систем, а також колоксилін, що застосовується у створенні Різних вибухових речовин. Окрім того, зафіксовано вибухи у районах складу боєкомплекту 106-ї повітряно-десантної дивізії у Курській області та складу аеродрому Бутурліновка у Воронезькій області РФ. Сили оборони продовжують вживати всіх заходів, щоб підірвати воєнно-економічний потенціал російських окупантів та змусити РФ припинити збройну агресію проти України, наголосили в Генштабі ЗСУ. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 220 бойових зіткнень. Майже третина з них, 62 атаки противника, відбулися на Покровському напрямку. Ворог активізувався на всіх напрямках фронту, окрім Придніпровського, де ворог провів одну марну спробу просування до позицій наших воїнів. На інших напрямках ворог намагається тиснути, зокрема на Торецькому. Детальніше про це в ефірі телемарафону розповів речник оперативно-тактичного угруповання військ Луганськ, підполковник Дмитро Запорожець.
Найскладніша ситуація зараз на Торецькому напрямку. Там відбулося 20 боєзіткнення. Ворог активно тисне в напрямку населеного пункту Диліївка, користуючись тим, що і погодніми умовами, і те, що на шляху до цього населеного пункту є посадки, тобто зеленка, намагається активно переміщуватись в сторону, в бік позиції сил оборони, а також найактивніше відносно, скажімо так, цього флангу Диліївки в напрямку населеного пункту Яблунівка. Там за минулу добу відбулося 10 бойових зіткнень. Ворог активно застосовує на тому напрямку мототехніку, і якщо брати по кількості особового складу знищеного за минулу добу, то там підрозділами Сил оборони, які знаходяться на цьому відтинку фронту, було знищено 35 окупантів.
Своєрідний рекорд по кількості боєзіткнень поставлений на фронті на півдні країни. Про нього розповів речник Сил оборони Півдня України полковник Владислав Волошин.
Ну, найскладніше у нас на півдні є Новопавлівський напрямок. За минулу добу там зафіксований, грубо кажучи, рекорд – 46 бойових зіткнень за добу. Це найбільше з початку всього широкомасштабного російського вторгнення. Противник там намагався штурмувати наші позиції в напрямку Вільне поле, Зелене поле, Костянтинопіль і ще низку населених пунктів на цьому такому порівняно невеликому напрямку, на невеликій ділянці лінії бойового зіткнення. Крім того, доволі неспокійно, як ви вже й сказали, на Гуляйпільському напрямку, де противник намагається прорватися в напрямку населеного пункту Малинівка, застосовує в своїх штурмових діях і мотоцикли, легкомоторну техніку. Крім того, постійно на Гуляйпільському напрямку завдає ударів некерованими авіаційними ракетами.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 1140 російських загарбників. Також українські воїни знешкодили 6 танків, 3 бойові броньовані машини, 47 артилерійських систем.
Росія нарощує свою присутність на африканському континенті, використовуючи освітні і молодіжні програми як інструмент довгострокового впливу. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. За інформацією розвідників, один із ключових напрямків такого впливу – створення умов для формування лояльної до Москви африканської еліти. З цією метою РФ послідовно зберігає квоти у своїх вишах для громадян африканських країн за кошти держбюджету. Здебільшого там навчають на аграріїв, інженерів, вчителів та лікарів. У свою чергу, у провідних університетах Африки планують відкриття курсів російської мови та програм підвищення кваліфікації для викладачів. У перспективі синхронізація освітніх програм до стандартів РФ. За задумом Кремля, це дозволить закріпити довгострокову присутність російських наративів у системі освіти країн континенту. Окрему увагу в РФ приділяють роботі з молоддю через спортивні ініціативи, наголошують розвідники. Африканська освіта і спорт дедалі активніше використовуються державою-агресором як інструменти гібридного впливу з прицілом на формування нового покоління політичних і управлінських еліт, лояльних до Кремля, заявив представник ГУРМО України Андрій Юсов. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.